Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, я вже тут трохи більше знаю, що, де і як там, як, на які роботи влаштовуватися, такий вже прокачаний тип. Але, звичайно, що я прокачувався не сам і цього всього вчився. Мене це, цього вчив мій найкращий друг, мій товариш, тупо, з яким ми пройшли і вогонь, і воду, це Артем, пацани. Артем, я знаю, що ти дивишся ці мої відео по Grand Mobile, і якщо ти це реально дивишся, друже, тобі велике дякую. Оце, пацани, іменно Артем е, мені поміг, я йому велике дякую за це. Е, це реально, от, е, не знаю, в мене слів нема. Великий твій братанчик, дякую, ти кращий. Ну ладно, е, хто, пацани, давайте ще тако. Хто дивиться мій телеграм-канал, той знає Артема, впізнає тупо з одного ім'я. А хто не дивиться, не знає, це сорян. Ладно, пацани, давайте вже поменше будемо трендіти. Артему ще раз дякую. А ми погнали е, на, на роботи сьогодні, пацани. Сьогодні ми будемо їздити на роботи. І на, як ви думаєте, на яку роботу? Барабана дроп. Шахта, правильно, ми будемо їхати, пацани, на шахту. Тому дивіться, м, дивіться мої відео без перемотки, щоб знати деякі моменти, бо то, що тут є такі моменти, про які я навіть сам, ну, можу не знати. Тут, тут реально є такі класні моменти. Тому, пацани, вам де полезно подивитися, і мені їх, тому обов'язково я ж кажу, дивіться без перемотки відоси. Все, ми погнали. Я просто хочу, хочу подивитися, скільки можна, от ми будемо п'ять хвилин. п'ять, п'ять, п'ять чи десять хвилин ми будемо е, там в тій шахті. Я хочу подивитися, скільки можна заробити за стільки часу. Будемо по максимально активними, щоб, ну, активні такі живчики. Ладно, давайте запам'ятаємо. Зараз наш баланс дві тисячі п'ятсот шістнадцять доларів. Подивимося, скільки буде вже потім. Але зараз я ще орендую скутер. Давайте, давайте лупанем шавуху десь. Давайте лупанем. Зараз у мене є тут шавуха. Так, інвентар. Мені треба інвентар. Так, заводи, заходимо в інвентар і лопаємо одну шавуху. У мене тут їх аж дві, ладно. Лопаємо одну шавуху, все, одну з'їли. Ого-го, як наїлись, ладно. Давайте зараз вже нарешті орендуємо скутер, підходимо. Повторіть, да. Все, пацани, дивіться, у нас зараз мінус сто е, рублів. От дивіться, запам'ятайте, зараз вже стало дві тисячі чотириста шістнадцять, повторюю, дві тисячі чотириста шістнадцять рублів. Подивимось, який в мене буде баланс, коли ми вже приїдемо, е, коли ми вже після шахти будемо. Так, ладно, зараз нам ще одну фігню треба зробити. Плюс то, що не треба, отут вже такий плюс. Буде краще, щоб реально вести команду. А, ні, буде краще теж так можна було. Ладно, заходимо на навігатор, тут вибираємо е, начальні роботи, вибираємо шахту. Скільки нам тут їхати? Ну, мені цікаво. Скільки тут? Ага, то тут трохи пилити по пряміку. А, фігня! По пряміку то десь один кілометр. Це близько.
Не дуже далеко. Тому давайте, пацани, не, не тратити ні хвилини і вже пошвидше в путь. Дивіться, тут теж такі самі новачки, як я. Новачки, привіт! Так, ладно, давайте вже газку, пацани, і газку. Червоне світло, вже зелене, все, погнали. Так, тут на... Рукожоп. Рукожоп, признаю це. Так. Дивіться, який гелік. Ми в попередній серії на такому самому їхали. Це, звичайно, не той? Та ні. Ладно, пацани, давайте вже будемо виїжджати в шахту. І так, пацани, я вже під'їжджаю до шахти. Е, і коли я казав виїжджати, то це по-тупому, бо я вже їхав. До речі, тут така сама дорога, як в Блекраші. В Блекраші теж така є дорога, ну не іменно та, а та є. Так, ну ладно, ми вже під'їхали до шахти. Давайте подивимося, зафіксуємо, пацани. чотири тисячі чотири чотириста шістнадцять. Все, давайте зараз заглушимо, пацани, наш скутер. Е, по факту це можна не робити, але ладно, давайте. Глушимо, все, вимикаємо і вилазимо. Чай дохльобуємо і уїм. Так, ладно, ви зрозуміли, погнали. Так, давайте зараз підемо, влаштуємося на цю роботу. Главний шахтер. Е, начать робочий день. До речі, пацани, от такі самі новачки, як я, ви можете тупо вчитися, от реально. От я вчуся і вас можу вчити тупо, реально. Дивіться мої відоси і ще й можете так вчитися. Так, окей, давайте вже пошвидше будемо підбігати. У нас вже чотири хвилини, майже п'ять хвилин відео, ви що? Так, давайте швидше, швидше. Так, ще раз. дві тисячі чотириста шістнадцять. Так ми і так заповнимо, поки гроші не зробимо. Заходимо в першу кімнатку і обана, дивіться, яка шахта. Так, це тут? Ні, це сюди складувати руду. Дивіться, тут реально от від першого лиця таке чувство, що воно зараз все обвалиться. Валиться. Але, але якщо чесно, тут а, воно виглядає понадіжніше, чим Блекраші. Бо Блекраші, пацани, там реально Блекраші виглядів. О, такі самі ігроки. Ну ладно, там Блекраші виглядало воно поіначе, трохи посикотніше. Ну ладно, починаємо. дві тисячі чотириста шістнадцять цих рублів. Ладно, ага, тут начать роботу, тут по-іначому, а Блекраші воно само добавило. Тут я так, да, да, да. Треба відкопувати оці золотішки. Все, заробляємо. Плюс дев'яносто три рубля? Ого, в Блекраші зараз можна було триста рублів заробити. Да, обідно. Ну ладно, давайте пошвидше, пацани. Чим пошвидше будемо бігти, щоб вже е, пошвидше. Ну, подивіться, скільки. От дивіться, у нас зараз п'ять хвилин відео, граємо до десяти. До десяти заробляємо, носимо цю руду. Так, ладно, давайте ускоряємося. Ускоряємося тупо по максимуму. Ми сьогодні спішимо. Давайте від першого лиця зараз. Ух ти, блін, а від першого лиця, пацани, тут важкувато, я вам признаюсь таку по-чесному. Це екскаватор. Як він сюди заїхав, що через ліфт чи що? Так, ладно, давайте начать роботу.
Все, подобати. Так. Все, є. Плюс шістдесят шість рублів. Так, ладно, давайте. Цей заказ чисто від першого лиця. Да, пацани, виглядає, звичайно. О, ну тут же ніби я нарегулював. нарегулював. Ладно, давайте. Оцей такий самий колега, як я. Давайте несемо золото, золото, діаманти, золото, діаманти. Це ж можна реально впарити ще комусь по лишньому. Так, окей, давайте, пацани. А ми знаємо, чи на шахті можна фігню зробити, чи ні. Заодно і рівняємо з Black Russia. Так, а ви, пацани, от заодно реально напишіть, що краще, Black Russia чи Grand Mobile, повторюю, реально. Grand Mobile чи Black Russia? У мене, от, скажу чесно, не було настрою грати, коли я нічого не знав. А так я вже більше почав знати, і в мене вже тупо появився реально настрій грати. Реально. Реально. Бо я вже тут більше знаю. Так, ладно, завершить роботу. Давайте, у нас ще є три хвилини. На все про все, у нас ще є три хвилини. Ми вже третє, третє замовлення несемо. Давай, швидше, швидше, швидше. Може, в наступній серії поїдемо здавати на права, чи? Ну, не, не знаю, не знаю. Так, давайте ми, пацани, все. Плюс сто два рубля, я в шоці. Давайте, ще в нас ще, ще зо три замовлення маємо встигнути. Якраз одне замовлення, одна хвилина. Та ні, пошвидше можна, треба ускоритись. Хоча от е, тут плюс, чим Black Russia, бо то що дивіться, там Black Russia воно само скільки може добати секунд десять-двадцять, а тут дивіться від себе, засікаємо. один, два, три, погнали. один, два, три, чотири. Все, я завершив. За чотири секунди, ну хай, грубо говоря, якимось фігом там де п'ять. п'ять. І це ми що, п'ятий? Якраз ми п'ятий, з п'яте замовлення несемо. Давайте, може, прикиньте за хвилину зараз два замовлення зробимо. Та ні, це, це вже нереально. Так, ладно, давайте, давайте, давайте. Підбігаємо бігом, тако ставимо це все діло. Плюс сто одинадцять рублів. Нормально. Ні, якщо чесно, це мало. Для шахтера, от навіть в реальному житті, хай там чи в гривнях, чи в рублях реально, то, як на мене, то одне, один заказ це вже двісті гривень має бути. Ну, реально, не менше двохсот, бо вони ж життям ризикують. А в лучшому случаї, в лучшому случаї взагалі п'ятсот. Але ж ніхто так не буде робити. Так, ладно. Плюс вісімдесят один ще рубль. Ні, ну а от зараз за цю хвилину ми можемо реально два замовлення зробити. Давайте ускоряємося по максимуму, щоб зробити, ну, взагалі не тормозимо, щоб зробити два замовлення. Це буде рекорд. Так, давай, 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 давай. Все. Шавуху схавали, сили прийшли. Все офігенно, брат, не мовчи. Що ти стоїш тут? А ладно, я хочу. Мені на нього час не треба тратити. Скільки тут? Ага, ще пів хвилини є. Давайте, встигнемо друге, друге замовлення. Почали ми це замовлення в вісім хвилин робити. Зараз вже вісім хвилин тридцять сім секунд. тридцять дев'ять. Так. Ладно. Оба. Останнє, останнє. Ми маємо тупо встигнути. В наше, на все про все. Отлично. Пише, отлично. Давай, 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 давай. Наше є тупо десять секунд. Давайте. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, дев'ять. Все, я здав.
Я здав тупо. За хвилину я два замовлення зробив. Давайте ще. Ще давайте останнє зараз фінальне таке замовлення. Мені цікаво тупо. двісті шістнадцять, чотириста шістнадцять. дві тисячі чотириста шістнадцять було. Подивимося, та нам і так напише, скільки ж додавалось. От реально, бо там за замовлення, я знаю, це вже триста, саме менше триста, навіть не сто, а триста. Буде краще. А тут за замовлення, тут за замовлення дев'яносто, дев'яносто дев'ять вроді. Чи дев'яносто, дев'яносто три було за перше замовлення, а там за перше замовлення триста рублів. Да, да, все правильно, все правильно я сказав. Так, давайте, давайте, пацани, зараз чим пошвидше такого ставимо це все. Так, оба. І все, виходимо. Виходимо звідси зараз, забираємо свою роботу, свою роботу, свої бабки. Так, давайте, пацани, якраз останнє замовлення, це скільки? Ми до, до шести заказів зробили, тобто ми рівно п'ять хвилин десь програли. Ну як рівно, ну плюс-мінус туди-сюди. Може ми там тут... О, мій скутер. О, так це не мій, мій далі стояв. Чи мій? Ні, я свій глушив. Так, підходимо, закончить роботу і заробляємо тисячу дев'ятсот сімдесят один рубль. І то у нас вже було дві тисячі чотириста шістнадцять рублів, стало чотири тисячі триста вісімдесят сім рублів. Ну нічого, на майбутнє, пацани, будемо продвигатися. Скажу тільки одне, в Black Russia я вже би за ці шість разів міг би заробити до п'яти ка. Але ладно, Black Russia є Black Russia, Grand Mobile є Grand Mobile. На цьому все, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Завтра побачимось. Пока.